Про роботу обласної ради упродовж вересня прозвітував її голова Василь Скрипничук. Чи не найгучнішою подією у відомчих стінах стало обговорення нового тексту угоди про розподіл вуглеводнів, які будуть видобувати у межах ділянки Олеська. Минулого тижня на позачерговій сесії облрада рішення затвердила. Щоправда, підпису голови облради на офіційному документі немає. На Прикарпатті очікують остаточне погодження тексту від київських урядовців. Утім, провокативні коментарі щодо ролі «Свободи» у погодженні питання про видобуток сланцевого газу Василь Скрипничук прокоментував.
Від «Свободи» всього-навсього 18 зі 114 депутатів, то ці депутати показали, що, по суті, їхні голоси ні на що не впливають, якщо розглядаються будь-які питання. І тому списувати на цю невелику, скажімо так, серед депутатів політичну силу всякі негаразди, які творяться в області чи в обласній раді, мені здається, що це було трошки мега-завдання для декого, і воно так тріснуло з таким лускотом величезним. Брехні про 450 мільйонів хабарів, які то нібито там «Свобода» взяла, і все таке інше, це є просто брехня і не більше.
Голова облради говорив про підготовку шкільних та дошкільних освітніх закладів до нового навчального року, також про реалізацію четвертого конкурсу проєктів місцевого самоврядування. Цього року подано понад 160 проєктів. Лідерами стали Надвірнянська, Снятинська та Косівська міськради. Найактивнішими були райони Тисменицький та Богородчанський. Ремонт, заміна вікон, дверей у дитсадках, школах та ФАПах, благоустрій території, берегоукріплення, встановлення вуличного освітлення та реконструкція притулку для тварин. Такі можливості дає реалізація проєктів. Кошти на виконання залучають з різних джерел фінансування.
23,2 мільйона гривень треба на освоєння цих проєктів, в тому числі 12,2 з обласного бюджету, 5,1 з місцевих бюджетів і 5,9 від організацій партнерів. З фінансуванням не винні не тільки сільські голови чи хтось там якийсь виконавець, дуже гальмує цей розвиток наше рідне державне казначейство. Тобто держава не має коштів, не може профінансувати ці всі речі, які ми запланували.